Що я буквально нещодавно собі придбала і що мені дуже і дуже подобається, це ось ця махіна. Це стабілізатор для моєї камери, тому що моя камера має погану стабілізацію. З цією штукою кадри виходять супер класними, супер плавними. Подобається процес зйомки, мені подобається процес налаштування, а до речі, налаштування тут, ну, прям not easy. Перед кожною зйомкою потрібно щось налаштовувати. Якщо міняєте якісь параметри, наприклад, додаєте інший об'єктив або якусь лінзочку, треба заново все налаштовувати. Проте я в захваті від цієї покупки. Мені воно супер допомагає, особливо коли я знімаю якісь, наприклад, машини. Це супер класно виглядає. Це стабілізатор від DJI RS3 Mini. Мені підійшов саме він, він був адекватний по ціні, підходив по параметрам до моєї камери. Я купила його з величезним задоволенням і з величезним задоволенням користуюсь.